На базі спільнот, які три роки тому започаткувалися у цій спільно-, цій громаді, це є молодіжна спільнота «Тавор», це є спільнота молитовна «Матері у молитві». Жінки активно служать ближньому потребі. У дні, роки війни збирають провізію нашим захисникам, нашим парафіянам, нашим односельчам, односельчанам. І теж молодь активно служить, роздаючи різного роду продуктові набори, які збирають і тут в храмі, у цій скриньці милосердя, милосердного самарянина, яка є в храмі, і теж завдяки добрій співпраці нашої громади із благодійним фондом «Caritas-Lviv». Згодом виникла потреба, ще я як священник по попередньому місці служіння мав таке бажання створити такий центр, дитячий простір. І на свято Миколая наша громада отримала дуже великий подарунок. Це є, власне, центр розвитку дитини, де збираються діти разом з батьками, де вони розвиваються, різні розвиткові заняття проходять, вчення англійської мови, підготовка до школи, теж різні катехітичні заняття. Вже з місяця вересня ми вже більше, так інтенсивніше будемо розробляти, власне, цю програму, методику. І дякую Богові теж, що маю на цій, в цій громаді людей-фахівців. Надіюся, що цей простір дитини, розвитку дитини має дуже велику перспективу.
У нас зараз в центрі є двадцять дітей, дванадцять у молодшій групі і вісім у старшій групі з групи з підготовки. Це все на місці. Мами можуть візочком чи пішки прийти на заняття кожного дня, коли нам зручно, і ми проводимо ці заняття. Програму ми розробляємо з пані Іриною самостійно. Вона проводить музичні заняття, а також катехізацію. Я проводжу підготовку до школи, англійську мову і розвиваючі заняття з дітьми. Заняття тривають дві години. Кожне заняття триває двадцять п'ять хвилин і п'ять хвилин перерва. Це зміна діяльності, зміна заняття. Але таким чином ми охоплюємо всю, ну, всю кількість занять матеріалу, яке ми собі запланували взяти.
В першу чергу покращення соціалізації, тому що все-таки діти потребують дітей. Тут є музична частина, є вивчення англійської, є різні розвиткові заняття, в тому числі на дрібну моторику, на розвиток. Тобто щоразу готують цікаві теми, і ми з радістю відвідуємо <laughs> їх.
А що тобі тут найбільше подобається?
Бавитися.
Бавитися? А в що ви бавитеся?
Іграшками.
Що, що?
Іграшками.
What is your name? Можеш мені сказати, як тебе звати англійською?
My name is Милася.
How old are you?
I you.
Ти молодець! А можеш мені куплет заспівати?
Добре. Hello, hello. To be up to fins. Poo, poo, poo. Hello, hello. To be up to fins. Poo.